Представтесь, будь ласка, нашим читачам і глядачам.
Я Краснова Ірина Михайлівна, і я працюю в п'ятій Бахмутській школі.
Ви зараз працюєте?
І зараз працюємо, так, так, ми всі працюємо.
Ви ведете уроки онлайн, да? А що ви викладаєте?
На... Я викладаю біологію. І саме в п'ятій школі є хіміко-біологічний профіль, де біології дуже велика кількість годин, діти приходять із різних школ.
Угу.
І зараз приходять, хоч ми на дистанції. Приходили завжди діти з усіх шкіл міста саме для того, щоб отримати більш знання, більше з біології, хімії.
Угу. А розкажіть, будь ласка, про свої спогади про Бахмут.
Я сама не з Бахмуту, тобто народилася я в іншому місті, але більшу частину свого життя саме в Бахмуті я провела. І ну, Бахмут – це, це рідний дім. От, от таке сприйняття Бахмуту. Це саме найкраще, найкраще місто на планеті. І воно так само і було, тому що от коли ми були в Бахмуті, то ми, ну, може, не помічали там, ми знали, але ну, так, це для нас була так, як завжди, буденність.
Буденність.
А коли вже роз'їхалися по різним зараз от містам, то ми розуміємо, що ну, дійсно Бахмут був найкращим. І тому, що у нас в місті ну, такі куточки були, такі е, цікаві куточки. І, і взагалі там дуже велика кількість людей завжди була, і в парках наших, і на алеї Троянд.
Яке найулюбленіше ваше місце в Бахмуті? Де ви любили бувати?
Ну, це паркові зони. Це нижній парк, от верхній парк. Оце. І, а потім воно там і далі переходило і на алею Троянд. Так.
А коли поїхали з Бахмута?
Два роки тому, от ви пан, зараз два роки, в, так, десь там на початок вересня.
Тобто ви пам'ятаєте ті найстрашніші... Чи це ви, ви, ви зимували?
Звісно, звісно,
Ви зимували першу зиму в Бахмуті?
ні, не зимувала, не зимували першу зиму, то вер, у вересні виїхали.
А, ага, у вересні перед зимою, так?
Угу. Так. Але вже багато чого бачили, багато чого бачили таких подій, які дуже страшні.
Угу.
І як руйнувалося, це все боляче. От боляче бачити, що оце там зруйновано, отуди прильот, отого вже немає. Наші, ну, наші дороги, які ми, ми теж гордість така була, розуміли, ми тоді розуміли, що це наше найкраще, наш мер нашого міста, який дбав.
Якщо Бахмут відбудується, ви повернетеся в місто?
Так, я, я не бачу взагалі себе там в іншому десь, в іншій країні чи в іншому навіть місті. Ну, якщо, якщо це буде можливість.
Так.
А розкажіть, будь ласка, про своїх учнів трошки.
<laughs> От.
Ну, це дуже важко онлайн викладати.
А, зараз про учнів. Я просто от коли так запитую, то це одразу про всіх учнів, це така
Да, да, да. А, ну, да. Ні, от зараз, от зараз, вони, мабуть, по всьому світу зараз, і за кордоном є, да?
Так, вони по всьому світу, за кордоном дуже велика кількість повиїжджала, але вони, ну так, з-за кордону, то по можливості приєднуються до уроків, але спілкування з усіма є у нас. Тобто ми, ну, так працюємо, що треба, треба і ті, що є у нас на уроках з України виходять, і ті, що там е, повиїжджали за кордон, в них же взагалі не чують української мови, української такої є, такий україномовний компонент називається в школі, історія України. То з таких предметів, то якби обов'язково, скажімо, там консультації є, є, ну, певні такі заняття, для того, що, які можуть в цих, по цим предметам отримувати від вчителя.
А от дивіться, ви зараз маєте можливість, е, ну, ми будемо транслювати це відео, його можуть побачити не тільки в Україні, а й за кордоном, бахмутяни, яких розкидало всім світом. Що б ви хотіли побажати своїм учням?
Ну, як завжди ми кажемо, всього самого найкращого, так? Найкраще, ну, у кожного там свої мрії є, звісно. А, але всі наші мрії зараз, щоб війна закінчилася миром, щоб у нас був у всіх мир, і тоді ми можемо вже вирішувати всі проблеми, які є, всі мрії будуть здійснені. Тому всім миру і здійснення своїх мрій.
Дуже вам дякую. Я бажаю вам, вам того ж, хай здійснюються мрії, хай буде мир і хай щастить вам.
Дякую вам.